У Коломиї на військові навчання проводжають чергову групу мобілізованих. На місці події працює наша колега Olena Козаченко. Вона з нами на зв'язку. Олено, будь ласка, тобі слово.
Доброго ранку, колеги. Власне, з самого світанку я перебуваю у Коломийському військкоматі. Тут проводжають мобілізованих на полігон, як ви бачите позаду мене. Взагалі тут близько двох десятків військових відправляють, разом з ними чимало родичів. Вони будуть відправлятися на полігон у Львівську область. Власне, біля мене зараз знаходиться один із мобілізованих, 33-річний Андрій, мешканець міста Коломиї. Раніше він був волонтером, також він є журналіст, висвітлював військові події. Наразі він сам є мобілізований, відправляється на схід. Власне, Андрію, поділіться, будь ласка, своїм, яким настроєм їдете і що, можливо, побажали би?
Ну, настрій в мене, як завжди, бойовий, я веселий, це не заважає нічому. Побажати хочу всім, кого мобілізовують, кого призивають. Ну, в першу чергу, не відмазуватися, відкараскуватися якось від цього, йти служити, бо все-таки це є наша держава, її треба захищати. А ці хлопці, які вже там стоять на передовій, вони так само мали б вже віддихнути, їх потрібно поміняти. Родина прийняла це нормально, хтось плакав, хтось сміявся, хтось жартував. Все гаразд.
Добре, дякую вам. Щасти. Також хочу додати, що тут весь клас і кілька класів взагалі однієї зі коломийських шкіл прийшли от з таким прапором і з листами, з побажаннями, бо відправляють свого вчителя правознавства. Власне, тут усі продовжують відправляти мобілізованих, бо з хвилини на хвилину вже от приїхав автобус і будуть військові відправлятися на полігон. Колеги.
Дякуємо тобі, Олено. Це Olena Козаченко була з нами на прямому зв'язку.